Держати, а ти пробуй це. Давай я поставлю, а ти сюди попробуй попасти, понял?
Да?
Да. Давай.
Глянь, вони зробили приватне озеро. А. Тільки не по руках, будь ласка.
Як бачите, що робиться. Софієнко Леся захопила прохід до озера. І у людини навіть близько прав немає, тому що вона зробила це незаконно. Бо це обмеження конституційних прав людини і, по суті, це просто нагле захоплення цинічне прибережної смуги. Ось. Можемо подивитися, що там хоч якісь входи є. А якщо подивитися на цю сторону, взагалі там приватний
Огорожа.
Огорожа прямо до самої води. Як це можна назвати? Це називається просто
Самозахват.
Самозахоплення. Оце і є признак того, і явний приклад того, чим займається Леся Софієнко. Те, що в неї вдома, те й відбувається по всій державі. Захоплення підприємств, рейдерські захоплення і віджими. Ось, в принципі, чим людина і займається. Це ми побачимо по цій ситуації. А?
Ура!
Все, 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 все.
І це буде з усіма, хто незаконно захоплює прибережні території. Відкривай далі.
Лавочки. Ой. Як красиво зроблено. І тут, на превеликий жаль, пані Леся не єдина, хто заборонила прохід до води і створила собі хороші умови. Там фактично, а там, я так розумію, якийсь. О, хтось ходить. Пиши.
Обслуговуючий персонал?
Так, це обслуговуючий персонал.
Ну, такой кусок, да, большой.
То ця вся територія від цього паркану до того, це її.
Да. Це вона взяла собі у власність.
Там фактично пів гектара, ми дивились по карті Держгеокадастру. А зареєстрована ця вся земельна ділянка на її дочку пані Наталію, яка проживає в Німеччині.
А какой статус у земли?
Ну, нормально.
Значение, целевой.
Да, там все нормально.
И ты должна понимать, что если ты добровольно не уберешь заборы к воде, они будут демонтированы.
Сутки тебе дается.
Період часу, поки ми тут роздавали листівки, спілкувалися з місцевими, нам неодноразово говорили про те, що доступу до водойми немає.
Так.
То зробимо благе діло, дамо людям можливість. І наступний раз, якщо ми приїдемо, воно буде знову закрито. Ми візьмемо сюди представників благоустрою і демонтуємо повністю паркани.
Паркан.